Прокуратурою у листопаді було зареєстровано два кримінальних провадження стосовно працівників Лозівського відділу міліції. Цю інформацію під час свого виступу на сесії озвучив Лозівський міжрайонний прокурор Олексій Горбік. Згодом нашій телерадіокомпанії він розповів про деталі обох справ. Слідчі і дільничний відділу міліції перевищили свої службові повноваження. Виявлено це було прокуратурою під час перевірки. Одне із порушень зафіксовано по заяві ветерана Великої Вітчизняної війни. Жінка віддала в ремонт новеньку пральну машину, сплативши ремонтникам чималеньку суму.
И выдали квитанцию, сказали, через неделю будет готово. Все. Когда она пришла, уже фирмы этой по данному адресу не было, никого не было, скажем так, и где ее делось имущество, было непонятно. Она обратилась с заявлением в Лозовской райотдел милиции, было зарегистрировано криминальное провадження по факту мошенничества. А наша заявительница была признана потерпевшей. Ну, как выяснилось в ходе проведения проверки, данное криминальное провадження было закрыто, незаконно закрыто. И когда уже процессуальный руководитель по данному криминальному проваджению непосредственно произвел сам следственные действия и допросил потерпевшую, то мы установили, что следователь вообще не вызывал ее ни разу в райотдел, ни разу ее сотрудники милиции не допрашивали, она никаких документов процессуальных не подписывала и тем более не писала расписки о том, что претензий не имеет и просит криминальное провадження закрыть.
Постанову про припинення слідства прокуратура відмінила. У цій справі призначено нового слідчого. Наразі обставини з'ясовує обласна прокуратура. Як і по другій справі. Чотири адмінпротоколи підробив дільничний міліції.
Визуально вызвало сомнение, то есть, ну, подпись лица, которое совершило админправонарушение, привлекалось к ответственности. При проведении проверки также было установлено, что данное лицо никаких админправонарушений в эти дни не совершал. Более того, находился по месту своего жительства, есть у него свидетели, которые подтверждают данный факт. И при опросе понятых, которые якобы присутствовали, также было установлено, что данного события не было.
Обох працівників буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Покарання визначить суд.